Ще солі. Змішуємо соус. Кетчуп у нас домашній, соєвий. Збиваємо. Ще солимо трішечки, доводимо до смаку. Я ще додала меду. Змащуємо наші ребра. Перекладаємо на деко.
Ну, ззаді вас вже теж хтось чекає.
Завертаємо. Відкриваємо п'єц. Так. Вчиться, але ми навчимось. А ну дивимося, що тут у нас робиться. О, як шкварчає. Ну, лін камеру ближче. Вже залишимо, щоб фольга була відкрита. Ми на силу дочекалися ребра, я вже кусочок навіть взяла, попробувала.
Угу.
Отак у нас класно витягається, розрубується. О, які томлені ребра.
Да, прямо аж відходить кістка.
Аж відходить кістка.
О, супер.
Я розумію, що в кожного п'єца немає, але в духовці вони теж будуть добрі. Ви подивіться на наші ребра. Я настільки задоволена. Подивіться. То красота.
Кістка сама.